Мої вітання! В ефірі телепередача «Освітяни» і я, Вікторія Слобода. 10 листопада на базі Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 10 відбувся семінар вчителів з інформатики загальноосвітніх навчальних закладів з проблеми використання сучасних інформаційно-комунікаційних технологій для активізації навчально-пізнавальної діяльності учнів через активні форми роботи. Учасники семінару були і учасниками майстер-класу з проблеми семінару. Керівник Кузик Степан Володимирович. Відвідали відкритий урок вчителя інформатика Різника Володимира Ярославовича, під час якого одинадцятикласники відтворювали мультимедійні презентації, поділилися досвідом роботи щодо залучення старшокласників до вивчення елементів алгоритмізації та програмування у курсі «Сходинки до інформатики» початкової школи вчитель Степанко Оксана Романівна. Будьмо толерантними, закликають учні Червоноградського виховного комплексу номер 10. Тиждень толерантності, проведений у Червоноградському навчально-виховному комплексі номер 10 14-18 листопада, не залишив байдужими нікого. Ряд заходів, участь у яких взяли всі, від молодших школярів до випускників та педагогів, було спрямовано організаторами не лише на інформування школярів та напрацювання ними розуміння та сприйняття толерантного ставлення до оточення, сприйняття інакшості нашого суспільства в усіх її проявах. Інформаційні п'ятихвилинки «Людство потребує толерантності» для 5-11 класів, виставка плакатів «Толерантність як шлях до Європи», акція «Стіна толерантності», під час якої кожен бажаючий міг намалювати символ толерантності рукою, змоченою у фарбу, на білому полотні або написати вислови, пов'язані з толерантністю, перегляд та обговорення презентацій та фільмів «Всі ми різні, всі ми одинакові» для учнів 6 класів, флешмоб «Засвіти ліхтарик толерантності», арт-вечірка «Будьмо толерантними». Все це не одноразова акція ліцеїстів, а уже добра традиція, яка сформувалась у навчальному закладі кілька років тому. На базі Червоноградської спеціалізованої школи номер 8 відбувся семінар вчителів фізичної культури загальноосвітніх навчальних закладів. Відкритий урок у початковій школі, проведений вчителем фізичної культури Галиною Іванівною Шаблею, вирізнився своєю новизною та підходами використання елементів йоги. Під музичний супровід молодші школяри виконували вправи трикутник, стіл, герой, черепаха, замок, кобра, кіт, дитятко, сонечко, спрямовані на корекцію хребта.
Цікаво та весело пройшли естафетні ігри з елементами логічних завдань, а враховуючи погодні умови, не забула вчитель і про профілактику гострих респіраторних захворювань. Для цього були застосовані вправи системи хатки йоги. Такі уроки сприяють не тільки хорошому настрою школярів, а й зміцненню їх імунітету, загартовуванню, підтриманню хорошої фізичної форми. 15 листопада в приміщенні актового залу Червоноградської загальноосвітньої школи номер 9 відбулося феєричне свято краси і грації «Міні-міс школи 2011». Конкурси оцінювало професійне журі за участю вчителів та представників учнівського самоврядування. Участь у конкурсі взяли 16 представниць 5-6 класів. Свої вміння і таланти представляли у 4 конкурсах: представлення у вигляді казкового героя, осіння екебана, талант, дефіле у народному строї. У нелегкій боротьбі перемогу здобула учениця 5 В класу Кузьмін Христина. Усі учасниці отримали пам'ятні подарунки і титульні стрічки, а переможниця – корону королеви. Напередодні Всеукраїнського дня вшанування пам'яті жертв Голодомору 1932-33 років у Червоноградському навчально-виховному комплексі «Середня школа колегіум номер 3» відбувся мітинг «Реквієм» та акція «Незабудка пам'яті». Найтрагічніша сторінка історії нашої країни не залишила байдужим жодного учня. Зворушливу розповідь про страшні події 30-х років в Україні підготували учні 11 Б класу та їх класний керівник, викладач історії Оксана Вікентіївна Смеречанська. Кожен учень школи виготовив символічну квітку-незабудку, щоб власноруч прикріпити до карти нашої батьківщини, віддати шану загиблим і зберегти у пам'яті трагічну дату. Україна не повинна знати, що таке голод і смерть, і подбати повинні про це саме діти, які стануть майбутнім держави. 18 листопада свій піввіковий ювілей святкувала Червоноградська загальноосвітня школа номер 7. Привітати учнівський, педагогічний та батьківські колективи прийшли міський голова Червонограда Ігор Іванович Чудійович, заступник міського голови Андрій Іванович Залівський, начальник відділу освіти Ігор Іванович Гомонко, директор інформаційно-методичного центру освіти Світлана Іванівна Кокоба, голова профспілкового комітету відділу освіти Микола Вікторович Колесник, колишні директори школи Степан Михайлович Баглаєвич, Петро Петрович Пернат, Євгенія Михайлівна Дуброва, директори загальноосвітніх навчальних закладів, завідувачі дошкільними навчальними закладами номер 5 та 6. Серед гостей велика кількість вчителів-пенсіонерів, випускників школи попередніх років. Зі словами подяки за багаторічну роботу та вітанням з нагоди 50-річчя звернувся до присутніх міський голова Ігор Іванович Чудійович.
Сьогодні піввіку прекрасній школі, майже ровесниці міста Соснівки. Ми кажемо, що Соснівка молоде місто, значить і школа є молодою.
50 років – це є гарний привід зустрітися багатьом поколінням випускників. Це є привід обмінятися думками і побачити вчорашніх своїх друзів, які колись разом навчалися, разом випускалися і разом на сьогоднішній день, хто разом, а хто в інших містах, будують нашу державу. Я хочу щиро подякувати всім поколінням дітей, тодішніх дітей, тепер уже дорослих, всім педагогам за прекрасних 50 років. Понад 4 тисячі випускників випустились з сьомої школи. Ви можете хвалитися своїми випускниками, адже люди займають надзвичайно високі сьогодні чільні позиції в різних галузях. Це і викладачі, це і музиканти. Багато хто досягнув успіхів в державотворенні. Сьогодні багато директорів шахт, підприємств і просто звичайних добрих людей. Якщо згадати, як школа розвивалася, вона починалася з невеликого дерев'яного бараку. Сьогодні ми маємо сучасний, гарне приміщення, гарний заклад. Сьогодні вже говорилося в тому, що у вас прекрасні кабінети, у вас комп'ютерні класи два, мультимедійний комплекс, сьогодні прекрасний спортивний зал, актовий зал. Тобто є всі умови створені для того, щоб діти здобували високоякісне навчання. Отож, дозвольте мені від імені ваших ближніх родичів, як казали, від Червоноградської міської ради щиро вас привітати. Побажати, щоб школа гомоніла дітьми, щоб у вас були розумні, мудрі і віддані науці діти, щоб педагоги, так як і вони роблять, так і далі продовжували трудитися і віддавати частинку себе кожній дитині. Бо дійсно вчитель – це є другі батьки для кожної дитини. Добра вам, щастя, успіху. І ще хотів би, щоб і ті дальні родичі, яких ви називали вузи, щоб вони були вашими ближніми родичами, щоб кожен з вас мав можливість покращити своє знання, вступити в вищі учбові заклади і дійсно бути гідним прекрасного нашої держави, прекрасного звання міста Соснівки і прекрасного звання ваших батьків. Свято вас, сьома школа! Дозвольте мені також долучитися до привітань. Ірина Ярославівна, дозвольте вам цей букет, так?
Дозвольте вручити вам такий похвальний лист, я його зачитувати не буду. Повірте, що тут написано, напевно, ще краще, ніж я говорив. А також дозвольте від імені Червоноградської міської ради вручити вам такий подарунковий сертифікат на 21 пластикове вікно. Я думаю, що найближчим часом в цьому залі буде ще краще. А тут, відповідно, всі документи для цього. Так що свято вас!
Святкова програма ювілею, підготовлена творчими колективами Червоноградської загальноосвітньої школи номер 7, не залишила байдужими глядачів. Приймали ювіляри в цей день і вітання від творчих колективів навчально-виховного комплексу номер 13 та будинку дитячої та юнацької творчості Соснівки. Зі словами подяки звернулися начальник відділу освіти Ігор Іванович Гомонко.
Приємно, коли заходиш в стіни школи, який має перший великий ювілей. Але тут не відчуєш, що школі стільки років. Лунає радісний дитячий сміх, веселі усміхнені працівники, щасливі мешканці міста і світлі, оновлені стіни, прекрасні коридори, прекрасні навчальні кабінети. Слід сказати, що школа номер 7 має щасливий номер, номер 7. Його всі хочуть мати на номерах машин. Так що вашій школі повезло найбільше. Школа має свій почерк. Школа завдяки старанням всіх керівників зберегла те, що могла зберегти. Це то навіть автосправу, де соснівчани мають змогу, учні даної школи, здобувати свою професію. Хай вона буде професією любителя чи професіонала, але це є заслуга всього колективу школи, який намагається і надають змогу тим дітям безкоштовно здобувати цю професію. Я дякую всім педагогам дирекції школи за те, що вони стараються зробити навіть понад те, що можна. Я радий, що громада міста, спонсори не відвертаються від даної школи, а навпаки допомагають. Це приємно, адже тільки в громаді. І як сказали перевіряючи, які нас були вівторок, перевіряли дошкільні заклади, вони сказали, що видно Червоноград – це є ізюминка Львівської області. І відмітили те, що спільно влада, громада і педагоги спільно працюють. Тут чітко видно на прикладі вашої школи. Я бажаю, щоб наступний ювілей, який буде в стінах твоєї школи, був ще красивішим, щоб було ще більше вас перемог. А перша перемога – це над собою, над лінню, яку нас всіх, що ніколи нас не подолала, щоб у вас завжди були великі досягнення і найважливіше – зберегти те, що завжди відрізняло українців. Прагнення до знань, прагнення їх здобути освіту і найбільшу освіту.
А особливо ми маємо незалежну державу, то ми повинні цим не просто правом користуватися, а намагатися йти далі і прославляти місто Соснівку. Невелике місто, але хороше, красиве місто. Бажаю вам всім здоров'я і ще раз ювілеєм місто Соснівка і рідна сьома школа.
Більше 30 декламаторів загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у конкурсі на краще виконання творів Івана Яковича Франка, який відбувся на базі Червоноградського навчально-виховного комплексу «Середня школа колегіум номер 3». Журі, до складу якого ввійшли незацікавлені компонентні представники інформаційно-методичного центру освіти, міської бібліотеки, громадських організацій, відзначило високий рівень виконавської майстерності конкурсантів старшої групи, різножанровість виконаних творів, глибину осмислення творів Каменяра. Безперечними лідерами стали Дмитро Корнелюк, учень 6 класу Червоноградської загальноосвітньої школи номер 1 та Андрій Кушик, 11-класник навчального виховного комплексу номер 13. Серед переможців Сергійчук Теодор, Луговий Володимир, учні Червоноградської гімназії, Кузьмів Христина та Кузьма Уляна загальноосвітньої школи номер 9, Гуменюк Владислав Червоноградського навчально-виховного комплексу номер 13, Гура Ольга, 14-та школа, Валігурський Михайло, школа номер 4, Журавський Андрій, навчально-виховний комплекс, середня школа колегіум номер 3, Батюк Ірина, загальноосвітня школа номер 2. 18 листопада участь у другому етапі району «Що де коли» у Сокалі, що водночас є і першим етапом відкритої шкільної ліги Львівщини, взяли дві збірних команди старшокласників нашого міста. Команда одинадцятикласників «Десятку» стала переможцем змагань, а команда десятикласників виборола друге місце. А 23 листопада відбулася друга гра міського турніру клубів «Що де коли». Фаворитом уже не вперше стала команда Червоноградського навчально-виховного закладу номер 13. Вихованці навчально-виховного комплексу номер 10 та загальноосвітньої школи номер 9 посіли друге та третє місця відповідно. В ефірі була телепередача «Освітяни». До нових зустрічей!